А ну, дедушка, я тебя засниму, что у тебя есть ссадины. Вот там вот еще.
На цих кадрах вісімдесятисемирічний чоловік впав з ліжка у палаті однієї з лікарень Кам'янського. Відео зафільмувала його онука Ірина, яка залишилася доглядати. Розповідає, дідуся ушпиталили з пневмонією. Посеред ночі чоловік намагався перевернутися, впав і дві години пролежав на підлозі. Додає, у відділенні на той момент було чотири медпрацівниці.
Свет был выключен, соответственно. Я бегом, фух-фух, я бежать, помогите, спасите, короче, по всем этим тарабаню, потому что дед у меня задыхался. Ну что мне делать? Почему я все должна?
Це та сама лікарня, в палаті якої впав вісімдесятисемирічний дідусь. За словами онуки Ірини, яка була разом з ним, медперсонал відмовився підняти пацієнта та надати йому першу медичну допомогу. Ірина пригадує, одна з санітарок почала жалітися на низьку зарплату, тому допомагати хворому відмовилася.
Вообще должна за шесть тысяч таскать вашего деда, это когда только просила его помочь приподнять на кровать. Я говорю, а что тогда ты тут работаешь?
Онука додає, разом з однією з медсестер вони спробували допомогти дідусю, але через вагу не вийшло. Викликали на допомогу патрульних, і ті змогли підняти чоловіка. Після інциденту Ірина забрала дідуся додому.
Я хочу, чтобы в домашнем порядке дедушке дали возможность уже как бы дожить свою старость.
У відділенні, де стався інцидент, кореспонденти Суспільного намагалися поспілкуватися з санітаркою, яка працювала тієї ночі. Від коментарів жінка відмовилась. Стосовно ситуації, яка сталася з дідусем вночі, як ви можете...
Я не комментирую, я не комментирую ничего.
Ситуація з дідусем набула розголосу, коли блогерка з Кам'янського Анастасія розповіла про це у своїх соцмережах. Жінка каже, не змогла залишитися осторонь.
І я дуже сподіваюся, що цей розголос, що він набуде дуже сильної потужності, тому що це не є не те, що нормою, це навіть по людським канонам, це взагалі виходить за рамки повністю.
Інтерв'ю з онукою Іриною Суспільне записувало на території лікарні, де стався випадок. Під час запису підійшли представники адміністрації медзакладу.
Вас зовут, подскажите?
Заступник генерального директора Вороніна Наталія Леонідівна.
Очень приятно. Угу. А вас как зовут?
Да, Катерина, помічник генерального директора.
Повідомили, про випадок знають, додають, допомогли б одразу, якби онука їх сповістила про падіння дідуся. Ірина ж каже, хотіла, але номеру телефона керівництва у відділенні їй не дали.
Вы знаете, что мне сказали ваши девочки? А мы с ней не дружим. Мы с ней не дружим, у нас нет ее номера телефона. А вдруг что-то случилось, какая-то смерть. Вы кому первому звоните?
У відділенні є ця інформація.
Лекаря. Это мне уже сказали.
Аби отримати офіційний коментар керівництва лікарні, Суспільне чекало три години. Заступниця гендиректора медзакладу Наталія Вороніна повідомила.
На даний момент я не присутствувала при цьому, поэтому у нас іде зараз службове розслідування, щоб установити обставини всього, що произошло. Як тільки проведеться службове розслідування, тоді буде результат перевірки.
Кореспонденти Суспільного також надіслали інформаційний запит до обласного департаменту охорони здоров'я. Результати службового розслідування оприлюднимо.
Роман Михальчук та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.